Безмовне скло. Темна історія жахів. Не для слабкодухих. Минув тиждень після зникнення Вані. Село мовчить. Поліція безсила. У кожній оселі заклеєні дзеркала, закриті штори й тиша. Та їх не можна просто ігнорувати. Олена, бібліотекарка, вирішила залишитися на ніч у школі, щоб знайти відповіді в старих архівах. У неї був ключ до всього. Вона знаходить старий журнал, пожовклі сторінки. Дата – тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Той, хто дивиться з дзеркала, не відображення. Він – брак реальності. Порожнеча, що копіює тебе і чекає, поки станеш слабким. Тричі він стукає. Потім відображення стає головним. Олена зупиняється. Відчуває, як в кімнаті холоне повітря. Позаду – дзеркало. Забуте, вмонтоване в стіну. Там вона, але не з книгою. У тій версії вона стоїть нерухомо й посміхається. Олена повертається. Порожньо. Погляд назад, дзеркальне відображення вже ближче, хоча вона не рухалась. Третя година три години тридцять три хвилини. Раз. Два. Три. Світло гасне. У темряві звук подряпин по склу. Дзеркало починає тріскатись, але не зовні, зсередини. На ранок шкільний охоронець знаходить лише запотіле дзеркало з написом «Я справжня». І уламок скла з кров'ю. Олени більше ніхто не бачив. Тепер дзеркала більше не показують тебе таким, яким ти є. Вони порожні. Безмовні. Але спостерігають. І коли ти найбільш самотній, вони впускають інше тебе. Кругла канцелярська кнопка частина вісім, він уже у дзеркалі твого телефону, незабаром. Дзвоник залиши екран темним. І не дивись в очі навіть своїм.